Давай сильно не розганяйся. Я це знаю.
Ні, я там подальше буду розганятися.
Ну, я і пілот, і оператор, і допомагаю, і клеїм. Ну, майже все робимо, що потрібно. А обов'язки зараз побачимо.
Крайні дві гарматки знайшли, бачили?
Побачимо зараз, ми тільки зайшли.
Ладно, окей. Готуємося до польоту.
Готуємось, гарного полювання.
Плюс. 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 Небо чисто, можна. Взліт по готовності.
Задача в нас на даному моменті на виявлену ціль летимо, підсвічуємо для підрозділу FPV. Зараз побачимо гарячий ствол гармати. Щось прямо над ней.
О, стоп.
А он вийшов, да?
Сейчас, если зашевелится. Это то, что светилось. Ствол, похож.
Ну, ствол є, ствол бачимо.
Ствол є, да.
Да. А за посадкою там багато сигнатур якихось теплих. Можливо, БК чи хуй. За останні пару місяців тактика змінилась реально неймовірно. Вони стали трохи розумніші. На даний момент вони найчастіше пересуваються малими групами по 2-3 чоловіки, а також замість великої техніки броньованої і пікапів вони зараз використовують моцики і квадроцикли. Це нас реально дуже дивує, тому що вони, на жаль, мають успіхи в просуванні, але на моциках це зараз дуже весело. Вони дуже мобільні, їх дуже важко побачити. Але ми бачимо це. Да.
Развернись. А, не так сильно развернись.
Надо быстрее. Не потеряешь, я нормально разобрал.
Ловлю, ловлю, ловлю. Ловлю, ловлю.
Я, блядь, Фурійський дрифт.
Словил. Как я попал в этот підрозділ?
Да.
<laughs> Піхоти я прийшов. Я кайфую <laughs> від этой роботи. Бо я до цього ще займався, але недовго мавіком, хлопці мене тренували. Ну, на цій пташці лучше, ніж на мавіки. Бачить більше і далі.
І залітаєш далі намного. Що побачив? Пі*** я багато побачив.
Только не в прицел.
Да, так теперь уже не в прицел, а в камеру. Но интересно летать, смотреть, наблюдать за ними. А пушка мне понравилась тоже тогда, как бы. Это, что мы тогда увидели? Этот пират реактивную. От момента обнаружения и...
Партизан.
А, партизан. От момента обнаружения и пока ее не разорвало, прошло что там буквально 15 минут, ну, пацаны на FPV-шке отработали четко. Ну. Вот это меня порадовало. В основном пехоту наблюдаем. Наша задача найти их раньше, чтобы они не дошли до наших пацанов пехоты.
Кошмар, кальмар. Кальмаром перестрімуєш.
Поэтому и стараюсь искать их везде, чтобы они меньше доходили до нас.
Ти
Заходи от дерева.
мене бачиш?
Да, вижу. Давай, прошу.
І...
Бачиш? Бачимо, ліпучечку поміняли. Притримай. Пальчиком. Можеш? Ага.
Парашут по готовности.
Та ні, воно класно зараз.
Парашут плюс.
Все.
Включили. Плюс. Плюс.
Ваня.
Плюс.
Пуск по готовності, пуск по готовності.
Взлет! О, вылетают.
Вовчик.
Да. Пишут, мы вылетаем.
О, смотри.
О, в посадке что-то загорелось. Взорвалось, ебанулось.
Ого. Да, плюс-плюс.
Он куда-то что-то.
О, ще один.
О.
О, это FPV-шка.
О!
Это фишка.
Зашла FPV-шка.
Опа.
Хорошо.
Как раз для нас.
Как раз, да, как для нас.
Сейчас вот так бока пролетела. Давай, можно
А у него ж не один, да, несколько?
Ну да, пару скидывает.
Саме не
Ну да, тут видно, висит над ним, походу скинул.
А, все, хорошо, заебись, знайшов, значить.
А, ну сейчас еще выкину.
Да, он еще висит, там еще сейчас что-то скинет.
Разворачивай. На.
Есть.
Сейчас это
Та таке трохи буває. Ні, мінус, ми туди не дивились.
Плюс. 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 Пост!
Все, що не є природним, квадрати, якісь листя не те, або іще щось. Ну, я навіть не знаю. Тобто воно прямокутні форми. Сітка маскировочна, вона йде колір один, а вона трошки темніше, світліше, воно її видно. Коли звикаєш вже до такої роботи, то ти вже розумієш, чи то сітка, чи то не сітка. Будемо чекати. Лівіше. А, ні. А, ну да, я понял. Парашут, парашут. Пішов там більше.
Фурія в повітрі.
Плюс, смотрим дальше. Все.
Что, не надо вести?
Пока отпускай, да, пока отпускай. Они что-то тянут. Пробуй еще поджать. Блять, не так резко.
Мешком идет на спине. Или рюкзак, что-то тяжелое, конечно.
ТБК тянут, пиндос.
ПК, ну. О, моцик.
О, это скутер.
Скутер!
Три пеших и один на скутере.
Может, заедет, покажет место выгрузки новое.
Там еще пятеро. Что-то таскают очень упорно.
Плюс виходимо. Дивись направо.
Сок.
Тапі!